У Коломиї створили школу молодого українського патріота. Зініціювали відкриття члени Коломийського міськрайонного товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка за підтримки міського голови Ігоря Слюзара. Перше заняття провели у сесійній залі міської ради. Участь у ньому взяли сто десять найактивніших школярів міста. Чого навчили юних коломиян в школі молодого патріота, дізнавалася наш журналіст Олена Козаченко.
Школа молодого українського патріота. Організація під такою назвою відкрилася у Коломиї. Зініціювали її відкриття почесний громадянин міста отець Зіновій Карась та члени міськрайонного товариства «Просвіта». Засновники хочуть, аби нинішня молодь виховувала в собі патріотичний дух та любов до батьківщини. Перший урок у школі молодого патріота розпочали лекцією від отця Зиновія Карася.
Найосновніше закласти глибоке почуття патріотизму цим людям. Тішимо себе надією, що, може, серед тих людей будуть і депутати Верховної Ради, а може, і президент.
Натхненники школи переконані, що потрібно виховувати нову генерацію національно свідомої еліти, яка зуміє вивести Україну до рівня європейських демократичних держав.
Започаткувавши школу таку, ми в першу чергу думаємо над тим, як дати теоретичний, практичний курс оволодіння політичними знаннями нашій сучасній молоді.
Заняття у школі молодого українського патріота будуть проводитися щотижня у залі засідань Коломийської міської ради. Нині в цій організації налічується сто десять учнів зі всіх загальноосвітніх шкіл Коломиї. Це найактивніші школярі. Вони щотижня слухатимуть сорокап'ятихвилинну лекцію від науковців. На уроках розповідатимуть про історію України, її герої, виховуватимуть в дітях духовні цінності та дух патріотизму.
Цей проект має набути форми школи, але не звичайної школи, а школи молодого українського патріота. Тобто тої кожної молодої людини, яка найвищим своїм, найвищою цінністю перед собою в меті свого життя поставить все-таки вільну, незалежну Україну.
Підтримав таку ініціативу коломийський міський голова Ігор Слюзар. Найактивнішим учасникам школи він запропонував провести з ним цілий робочий день. Ігор Богданович вважає, що таким чином молодь краще зможе дізнатися про роботу в сільській, міській, обласній чи навіть у Верховній Раді. Адже більшість учнів, які навчаються в цій школі, мріють стати політиками та депутатами.
Прийшла ідея, щоб майбутню коломийську владу, обласну владу, майбутню українську владу вирощувати, виховувати. Якщо ми хочемо, щоб влада була українська, значить, треба виховувати українського патріота. Якщо ми хочемо, щоб молоді люди Були в курсі подій країни, були в курсі в системі державного управління. Їх треба до того виховувати, до того виховати. Тобто ми готуємо для себе зміни.
Вчителі коломийських загальноосвітніх шкіл були приємно вражені відкриттям такої школи в столиці Покуття, тому з радістю залучають учнів до занять в школі молодого патріота.
Діти, вони, коли йдуть в цю школу, вони, напевне, стають кращими, напевне, в душі, стають добрішими.
Самі ж учні з радістю відвідали перший урок школи молодого українського патріота. Кожен з учасників організації має власну мету в житті і мріє бути обізнаним в усіх сферах життя. Тому вважають, що ця школа допоможе їм стати великими людьми.
За мету я ставлю стати більш патріотичною і дізнатися якомога більше про історію України та про саме наш край.
Знаєте, мені дуже сподобалось, адже це дуже цікава тема. Ми ж маємо бути всі патріотами нашої країни, нашої держави. Знаємо, мусимо знати історію нашої країни. Адже я планую поступати на вчителя історії, тому мені це дуже цікаво, мені це дуже приємно, що таке саме в нашому місті є така школа.
Після першої лекції усі учні школи молодого українського патріота разом з наставниками урочистою ходою вийшли до пам'ятника Тарасові Шевченку для покладання вінків. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.